Всім привіт! Сьогодні розпаковуємо ось таку упаковочку таку з Лідла, серія Гаррі Поттера. Тут три яйця в упаковці. Тож, відкриваємо. Так, це ми можемо розірвати, як піде. Одне, друге, третє. Я пробувала стукати, пробувала трясти, тому що чим важче яйце, чим воно якось так, ну, калатає, тим є шанс мати іграшку, а не ремінець чи закладку. Тож, поїхали. Беремо перше. Це я відкладу поки що. Перше у нас, це у нас GA1. І тут у нас 35 S1. 35 S1. Відкриваємо. Мені, наприклад, уже без різниці, що попаде, але просто хочеться, як усім, зібрати колекцію. Ремінець. Ще й такі, які я маю. Ось. Не ремінець, а закладка. Гаррі Поттера 2. Ні, не Гаррі Поттера, це два Роні. Два Роні. Так, це відкладаємо. Уже дві закладки. Так, номер другий. У нас тут що? G1A. І тут у нас 44. Покажемо ближче. 44 S1. Так, поїхали. 44 S1. Вони всі, ті, що в Лідлі, вони всі серії G1A. По сторінці номера. Я маю професорку. Ура, ура, ура! Колекція поповнюється. Колекція поповнюється, колекція поповнюється. Тож, ось так. Є ще одна фігура для колекції. Так, тепер номер 3. Це у нас також К1 Спробую показати. Ч1 А. І з іншого боку, це у нас 19, ні, 18, 18 С1. Воно не показує добре. 18 С1. Я, якщо не забуду, запишу, постараюся записати номер зверху. Тож, відкриваємо. А, луна. Ще одна луна. Окей. Буде дві луни. Тож, у мене дві луни, дві сови, два директори і два Гаррі Поттери ось такі з шарфом. І тепер у мене дві луни. Вони досить такі гарненькі, так що не шкода, що я їх вибрала. Ось так. Сьогодні випало ось такий варіант. Ось це сьогодні випало. Кажу, ось так. Так що наступного разу пробуємо інші. Будемо шукати далі колекцію. Хто шукає, хто збирає, бажаю удачі, везіння, терпіння. Всім, хто не збирає, бажаю просто хорошого настрою, миру, здоров'я і всім па-па-па-па!